Так а ви не читаєте? Ви тільки не трусіть.
Ну, вудки в нас є, це курчат рішили. А так, теплиця, огород, звісно.
Роботи немає.
Роботи немає, да.
Це.
А що там, дві тисячі получиш, ну, так хоч з теплиці, з огорода, з хазяйства.
тридцять штук. тридцять штук дали цепляток. Вони гарненькі, ба які. Я інвалід третьої групи, у мене категорія. Ну, взагалі дають і е, малоімущим, у кого багато дітей, пенсії мали, маленькі. І щоб м'ясо купити, дуже дорого. А так, звісно, виростемо.
І вам удачі, хорошого дня.
Курчата, бройлери – це фактично продовольча безпека. Перший раз роздавали курчат в Печеніжській громаді, в Дергачах. У нас було всього тисяча сто домоволодінь. Але ж результати були неймовірні. Люди, які навіть ніколи не держали цих курчат, вони їх держали і потім робили тушонку. М'ясо було на весь рік. І тому, якщо люди такі пенсіонери, вразливі категорії, це для них дуже важливо.
До побачення.